Не має, знаю, то ся не получає якось.
Най буде й гойдай Боже, а ну попробуй.
Але бо то, дай Боже, то діти лише колядувати.
Ну, най буде, ну.
<laughs> Малі діти лише.
Ну, та най буде, ну треба хтось із дітей колись може вивчити. А ну давай.
Чекай. Була мамочки одна донечка, ой дай Боже, одної мала, за гори дала, ой дай Боже, а як давала, наказувала, ой дай Боже, а без донечко не забувала, ой дай Боже, не забувала, в гості їхала, ой дай Боже. Де мамка рочок, нема донечки, ой дай Боже, нема донечки, не мамка другий, нема донечки, ой дай Боже. Донечку вбили, косоньки вкили, ой дай Боже, косоньки вкили, в Дунай пустили, ой дай Боже. Плиніть косоньки попід лавоньки, ой дай Боже, попід лавоньки, аж до мамоньки, ой дай Боже. Як вийде мати водицю брати, ой дай Боже, а ви будете воду хитати, ой дай Боже. Ой, вийшла мати водицю брати, ой дай Боже, коси зачали воду хитати, ой дай Боже. Ой, як бим знала, що мої доньки, ой дай Боже, взяла би я їх до комороньки, ой дай Боже, взяла би я їх до комороньки. То така лиш на гойдай. Ну, він знає щось, я пробувала так брати їм.